Деякі люди краще вб'ються, аніж пригальмують.
Наскільки Том Гарді обожнює мотоцикли, можна зрозуміти з нової кримінальної драми «Байкери». Події розгортаються у Чикаго у середині 1960-х років. Спільнота байкерів Vandals MC наповнювалася тими, хто любив рив двигуна та швидкість, а також поважав харизматичного та сильного лідера Джоні, якого і грає Харді. Вони були більше, ніж однодумці чи друзі, радше родина. Кожен новий учасник приносив щось своє. Зрештою, поведінка спільноти почала більше нагадувати злочинну діяльність, ніж клуб за інтересами. До чого все призвело, дивіться в кіно з 20 червня.
Називати вас бабусею?
Навіть не думай.
Я зрозуміла, що нічого про тебе не знаю і про нашу родину.
І ціп-ціп. Як так, що Чарлі нічого не знала про мене?
Нащо їй знати про ту, кого не існує?
Якщо в кіно запрошують Катрін Деньов, це вже гарантія якості. Нова комедійна драма «Бабуся з міста» розповідає про стосунки трьох поколінь жінок. Онучки Чарлі, яка воліла б і далі захоплено вивчати економіку, однак змушена переїхати до своєї хворої матері. Сама ж Лорі потребує догляду, до того ж хтось має дбати про її ферму з виробництва органічних яєць. Але доньці та матері складно знайти спільну мову через розбіжності у поглядах, які виникли давно. І ось несподівано до них приїжджає волелюбна француженка-феміністка бабуся Соланж у виконанні Деньов. Чи налагодять всі вони стосунки і чи отримуватимуть задоволення від життя, дізнайтесь в кіно з 20 червня.
Він не приймає ліків. Він став росіяном. Що мені робити, отче?
Рассел Кроу, здається, дуже захопився темою екзорцизму. В новому трилері «Екзорцизм» його герой-актор Ентоні Міллер отримує пропозицію знятися у фільмі жахів. Тематика його не відштовхує, але чим довше тривають зйомки, тим помітнішими стають зміни у поведінці чоловіка. Найбільше це турбує його доньку Лі. От тільки на відміну від кіно, жахіття реальності не можна вимкнути чи перемотати. Чим все закінчиться, дізнайтеся в кіно з 20 червня.